Це Балканський півострів, на півночі якого знаходиться Румунія, яка у Другій світовій війні спочатку підтримувала Гітлера, а потім перейшла на бік союзників. Та давайте я розповім вам про Румунію у Другій світовій війні. Після того, як Вермахт провів аншлюс Австрії, його увага впала на Чехословаччину, а точніше на Судетську область, у якій знаходилися ключові оборонні споруди Чехословаччини. А ще у цьому регіоні проживало три з половиною мільйони німців, а тому прибрати до себе Судетську область для Гітлера було доволі легко. Багато в чому, до речі, завдяки Мюнхенській угоді, яка була підписана тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року між прем'єр-міністрами Сполученого Королівства, Франції, Італії та рейхсканцлером Третього рейху. І після цього під тиском Німеччини Словацька Республіка оголошує про незалежність. Після чого Вермахт окупував залишки чеських земель. Аби повернути старі території, Угорщина також напала на Словаччину та захопила південь країни, а також Карпатську Русь. Згодом до них приєдналася Польща, яка анексувала Ташинську область. Після цих анексій Німеччина захопила залишки словацьких земель і там створилася маріонеткова Словацька Республіка. Після цього двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року міністри закордонних справ Німеччини та ес ер ес ер зустрілися, аби підписати пакт Молотова-Ріббентропа, а також таємний протокол до нього. У цьому протоколі відкриваються зони впливу Німеччини і ес ер ес ер на Східну Європу. Саме тоді було вирішено розділити Польщу, а також провести воєнні кампанії у Прибалтиці та Румунії. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року о четвертій ранку, згідно з планом Вайс, без оголошення війни, німецькі війська почали наступ на лінії фронту протяжністю близько тисячі шістсот кілометрів по всьому німецько-польському кордоні, а також території Пе Бе Ем та Словаччини. Німеччина швидко захопила Західну Польщу і в той час у війну вступає ес ер ес ер, який за таємним протоколом мав анексувати західну частину в Польщі, а саме Західну Україну та Білорусь. Після цього Гітлер захопив майже усю Європу, а саме Францію, країни Бенілюкс, а також Данію та Норвегію. А ес ер ес ер в той час анексував Бессарабію та Північну Буковину. І так, ви вгадали, це теж було заплановано у пакті Молотова-Ріббентропа. І після цього до німецької коаліції приєдналася Угорщина, Румунія та Словаччина, а згодом і Болгарія. І таким чином вся ця банда нападає на Югославію, а потім допомагає Італії захопити Грецію. Після цього двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року коаліція Гітлера починає вторгнення до ес ер ес ер та швидко захоплює території України, Білорусі, Прибалтики і, звісно, Росії. Проте взяти Москву Німцям не вдається, а тому на початку тисяча дев'ятсот сорок другого року румунські та німецькі війська починають напад на Кубань та Північний Кавказ. Ціллю цього нападу була азербайджанська нафта та інші природні ресурси Кавказу. Потім німці, які вже майже захопили Сталінград, опинилися в оточенні, а згодом їх відвели з територій, які вони захопили. А після чого Червона армія змогла повернути собі свої втрачені території, а також почати наступ у Польщу. Тоді ж Румунія, яка вже давно шукала спосіб вийти з війни, підписує перемир'я та виходить з коаліції Гітлера. І, до речі, на мапі не видно, але на той час Угорщина контролювала частину Румунії. Або, правильніше буде сказати, повернула, бо ці території раніше входили у склад Австро-Угорської імперії. А не видно цих територій через те, що автор лінива ж. <clears throat> Згодом її приклад сприяє виходу з війни і Болгарії. А після цього ес ер ес ер починає наступ у Європу та підходить до кордонів Німеччини. І згодом Радянський Союз та союзники ділять Німеччину та Австрію. Так закінчується Друга світова війна для Румунії.